А це вже цікаво. Як правило, 1800 – це та калорійність, яка підходить багатьом, щоб і худнути, і м'язи не втрачати. Погнали, на сніданок білкові вафлі. На схудненні прям потрібно добирати білок. Спросите чому? Тому що це основний будівельний матеріал для наших м'язів. І якщо ми не будемо тренуватися і давати будівельний матеріал, ми будемо втрачати м'язи. А жир, як саме цінне, буде залишатися на потім. Буде наче вага менша, а виглядаємо гірше. Ой-ой-ой, а вафлі вже готові. Ви тільки гляньте. Сніданок чек. Погнали до перекусу. 200 грам густого йогурту, скуп протеїну, перемішати туди лохини, трошки темного шоколаду, ложка меда, клац і готово. Так, навіть на схудненні можна їсти солодке і все буде класно. А на обід картопля. Її чомусь демонізують, але картопля – це крута штука. В ній нутрієнтів навіть більше, ніж у каші. До неї закинули намазку з тунця, зелень. А на вечерю, звісно, паста. Бо якщо виключити всі вуглеводи, підвищується ризик зриву, менше енергії, і це впливає на вироботку серотоніна, гормону щастя, що буде впливати на настрій, і рано чи пізно ви здастесь. Не хвилюйтесь, всі рецепти будуть у дописі. Ну і все, таким простим чином ми зробили повноцінний раціон на день, де і по білку нормально, і не соромно поїсти. Просто запам'ятайте, схуднення не дорівнює страждання. Просто потрібно підібрати свій набір продуктів. Спробуйте, це дійсно дуже смачно.